Якщо ви так само, як і я, обожнюєте цукерки з горішками, то обов'язково зберігайте цей рецепт та готуйте. Горіхи спочатку потрібно просушити на сковорідці або в духовці. Далі їх потрібно подрібнити. Це можна зробити як і в подрібнювачі, так і за допомогою качалки. Відправляємо їх назад на сковорідку, додаємо цукор, один білок, все добре перемішуємо, ставимо на маленький вогонь, тримаємо приблизно п'ять хвилин, постійно помішуючи. Далі руки змочуємо трішки водою, відщіплюємо невеличкий шматочок горіхової маси і формуємо ось такі невеличкі цукерки. Також можна і сформувати батончики, тут вже все за вашим бажанням. Відправляємо цукерки в холодильник приблизно на двадцять хвилин, щоб вони трішки охолонули. Після чого обвалюємо їх в розтопленому шоколаді і відправляємо їх ще раз в холодильник на двадцять-тридцять хвилин, щоб шоколад схватився. Після чого подаємо їх до столу. Ці цукерки виходять неймовірно смачні, обов'язково їх приготуйте. Смачного!